Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. У нас дуже-дуже давно на каналі нічого не виходило про китайські міні-трактори. І дарма, тому що насправді в 23-му році багато тракторів пооновлювалися, оновили як і дизайн, так і якісь технічні параметри. У нас з'явилися нові лідери продажів. І сьогодні ми поговоримо про один дуже цікавий трактор. Взагалі хочу сказати, що раніше тенденція була наступна. Людина приходила, коли вона зупинялася на виборі китайського міні-трактора, то більшість клієнтів казали, мені потрібно щось для себе, і зупинялися на виборі 24-сильного трактора. Тому що 24-ка це був такий оптимальний варіант, коли вам вистачало для себе і навіть трошки для сусіда, і люди вибирали 24-ки. Зараз ситуація пішла трошки в іншу сторону, в інший напрям, і все більше і більше клієнтів, коли до нас приходять, вони кажуть, я би хотів вибрати щось 40-50 кінських сил, щоб в мене був запас, тому, можливо, там в мене буде трошки більше полів, щоб я потягнув трохи більше плуг і так далі. Тобто, маю на увазі, що тенденція йде до того, що люди все-таки вибирають трошки більшу потужність тракторів. Отже, давайте перейдемо до діла. Сьогодні ми вам хочемо показати тракторець китайського виробництва СКАУТ ТЕ504. Поїхали на огляд.
Ho un tatuaggio da rifare perché non mi piace più. A volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più. E il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ.
Отже, Скаут 50. Почнемо, напевно, що з двигуна, адже це в тракторі одне з найважливіших взагалі вузлів. А двигун тут стоїть вам всім дуже добре відомий серії КМ 495 ВТ. Ось ви бачите гарно шильдик. А це означає, що в нас стоїть чотирьохциліндровий двигун, звичайний атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням, який буде видавати потужність 50 кінських сил. Ці двигуни 495 в широкому значенні ставилися на дуже-дуже багато тракторів 50-ок, але більшість з вас, хто буде дивитися це відео, точно знають про такий китайський міні-трактор, як Донфенг. В народі ще кажуть дядя Федя. Так ось, це, власне, одні з перших тракторів було, де ставився двигун КМ, трактори Донфенг. І, відповідно, після цього вже, коли ці Донфенги себе гарно зарекомендували, двигуни себе гарно зарекомендували, ці трактори почали широко, перепрошую, ці двигуни почали широко використовуватися на більшість китайських міні-тракторів. Ось так от ще хочу зблизька вам, в принципі, показати. Ви бачите 4 форсунки, паливну апаратуру, доступ до фільтрів теж хочу сказати, що досить, в принципі, нескладний. Замінити буде собі фільтра та мастило досить легко. Тут якихось нарікань чи зауважень немає. Отже, розібралися з двигуном, давайте перейдемо до шасі. Дуже багато ви знаєте, що зараз є модно, скажімо це так, ставити на шасі від 24-ки, двигун на 40 чи 50 кінських сил, і таким чином ви отримаєте якусь бюджетну 40-ку чи 50-ку. Ці трактори також мають право, звичайно, що на життя. Це просто хто хоче агрегатувати трошки потужніше навісне, але трактора, в принципі, йому великого не потрібно, вибирає цей варіант. Хто все-таки хоче на більшій площі купити трактор, то дуже важливо, щоб шасі відповідало потужності двигуна. І, власне, в тракторі Scout 50 у нас що передній міст редукторного типу, такий потужний, товстий, хороший міст, і що задній міст. Йдемо назад, також ви бачите, він є широкий, видно, що це не з 24-ки міст. І, як каже нам виробник, що ці мости можуть агрегатуватися, це шасі, і мости можуть агрегатуватися з тракторами потужністю від 45 до 70 кінських сил. Тобто по мостах у нас теж є досить великий запас, і у вас якихось проблем не мало б виникати. Зрештою, всі ті трактори, які ми вже продали, ще жодного гарантійного випадку не було, і слава Богу. Йдемо далі. Давайте поговоримо про резину і про колію. В цьому тракторі 50 у нас задня резина 12,4 на 28. У нас також йдуть додаткові грузи в комплекті. І передня резина у нас 8,3 на 20. Теж, ну, 20-та передня резина — це досить велика резина. Якщо, наприклад, я стану біля трактора, щоб вас зорієнтувати, то от ви бачите, що орієнтовно біля мого ліктя закінчується та розмір переднього колеса. А якщо ми, наприклад, станемо біля якоїсь 24-ки, то це буде виглядати от приблизно ось так. От вона вже закінчується не біля ліктя, а, ну, можна сказати, де в мене кисть. Ну, це просто, щоб вам зорієнтуватися, плюс-мінус, але в габаритах, звичайно, що трактор, конкретно Scout 50, він, ну, виглядає дуже-дуже потужно і так солідно, солідно. Що стосується, до речі, ваги, трактор важкий 1790 кг, тобто практично тонна 800. Тонна 800 має ваги цей трактор. Тепер про КПП. Цей трактор має механічну коробку перемикання передач реверсивного типу з двохдисковим зчепленням. В нас є 4 швидкості, в нас є реверс, який вмикається ось тут.
І в нас, власне, два діапазони, повишені та понижені. Я відразу хочу звернути вашу увагу на якість виконання, ось навіть банально ось цих от ручок. Ручки там на важіль КПП, на гідравліку, на ручний газ, ручка там включання ВОМу чи переднього моста. Вони виконані якісно. Це дрібничка насправді, але це дуже і дуже приємно. Тепер, у нас в тракторі є повністю рівна підлога. Нарешті вже от скоро в нас 24-й буде рік, і все-таки всі новинки, які виходять, виробники на це звертають увагу, а саме головне, що клієнти на це звертають увагу, тому що це додаткове місце для вас і додатковий комфорт. І також хочу звернути вашу увагу на те, що в цього трактора є підвісні педалі. Тому що все-таки в китайцях ми звикли, коли педалі виходять звідси з середини, з панельки, в скаута педалі зроблені підвісними. Це також дуже-дуже зручно. Це, в принципі, в більшості японських тракторів так є, а не в китайських. Тепер, що стосується комплектації. Значить, у нас трактор 50-ка комплектується компресором, також є ресівер. Звертаю також увагу на ось такий додатковий захист зі склом. І позаду у нас трьохточкова навіска з двома гідроциліндрами, які будуть тиснути вниз. Відповідно, у вас є навіска як плаваючого режиму, так і примусового. Це дуже-дуже зручно. Багато хто завжди питає, тому що звикли, що в радянській техніці завжди була примусова. Хто пересідає там з радянської техніки на китайську, дивувалися, а чому нема примусової. По факту, в більшості випадків ви працюєте на плаваючому режимі, але коли є примусовий, це також дуже-дуже зручно. Наприклад, для дискової борони, чи, наприклад, для того, щоб перебортувати колесо, вам не потрібно ніяких додаткових інструментів. Що стосується ще комплектації, у нас є трьохсекційний розпредільник, дві пари гідровиходів і пневматичний вихід. Тобто ви можете підключити сюди, скажімо, причіп, який з пневматичними тормозами, і відповідно вже можна буде приторможувати також самим причіпом, і відповідно більша вага причіпа може агрегатуватися з більшою вантажопідйомністю. Що стосується, власне, самої панелі приладів, вона також є дуже цікава, вже сучасна. Зараз ми вам заведемо, покажемо. Ось така гарна кольорова і достатньо інформативна панель приладів. І хочу також сказати, що зараз ми заведемо тракторець, погріємо трошки свічу і заводимо. Приємний звук чотирьохциліндрового двигуна. І хочу сказати, що також, що скаут молодці, трактор у нас глушиться через реле ключиком. Вам не потрібно вже ніяких декомпресорів шукати. Це також така от невелика дрібниця, але це дуже-дуже приємно.
Також важливо сказати ще про бак і його об'єм. Бак тут виконаний з пластику, він знаходиться у вас під підлогою. Досить об'ємний бак, 65 літрів його об'єм. І ще важливо сказати також про навісне обладнання, що вантажопідйомність навіски виробник нам каже 880 кг. Ми завжди маємо розуміти, що по факту це трошки менше, але все рівно, я думаю, що кілограм 700 ця навіска без проблем потягне, ну, виглядає добротно. Можливо, хтось з вас вже довгий час користується таким трактором, напишіть в коментарях, яку вагу агрегатуєте на задній трьохточковій навісці. По заводу це 880 кг. Важливо, що хотів сказати про колію. Ми зараз з вами разом її поміряємо. Отже, від центру до центру тягнемо рулетку. Ми будемо мати 124, 124, 125. А якщо по краях, бо це теж дехто питає, важливо. По краях ми будемо мати 180. 178, грубо кажучи. Ну, грубо 180. 180 від краю до краю колеса – це ширина трактора, і 125 ми маємо колію. Трактористи, в принципі, вже зорієнтуються, чи такий тракторець їм підходить, чи не підходить. Що стосується дизайну, тут зупинятися, в принципі, немає змісту, тому що це річ дуже індивідуальна, комусь підходить, комусь не підходить. Скаути відрізняються, що вони собі обрали такий сірий колір, це їхня фішка. І, в принципі, більшість скаутів продається в сірому кольорі. Дизайн, в принципі, і сама оптика є досить сучасними, гарно виконані. І мені, в принципі, подобається. Як вам? Напишіть в коментарях, буде цікаво послухати і подивитися на вашу думку. Що стосується самої начинки, тут, в принципі, все дуже стандартно, я не дуже хочу затягувати відео. У нас, звичайно, що є досить хороший потужний генератор, два насоси НШ, у нас додатковий фільтр вже виведений під гідравліку. Тут нічого особливого, трактор та й трактор. Добре, тепер саме важливе – ціна. Ціна цього трактора станом на грудень місяць 23-го року 9400 доларів. 9400. За ці гроші і в цій комплектації цьому трактору конкурента купити досить складно. Ну, серед китайських тракторів, всі, хто там пишуть, я за ці гроші куплю МТЗ, вам величезний, звичайно, що привіт, але ми трошки не про це розмовляємо в нашому відео. Ми розмовляємо про конкурента серед, наприклад, китайців. Якщо знаєте ви, також напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво послухати, але з цією комплектацією, щоб і рівна підлога, і двохдискове зчеплення, і примусова навіска, і компресор, і ресівер, напевне, що конкурентів йому не буде. Чи ціна виправдана, чи не виправдана, це, звичайно, що покаже час, покаже ринок. Трактор нам дуже подобається, подобається клієнтам, він непогано продається, особливо ці тракторці також популярні з кабінами, оскільки вони були раніше. З кабіною також ми обов'язково знімемо відеогляд, як тільки трактор в нас з'явиться зібраний, тому що він зараз на зборці.
В принципі, це все, друзі. Ось такий класний варіант трактора на 50 кінських сил. Сподіваюся, що вам було цікаво. Розповіли, в принципі, про нього все, всі технічні характеристики показали. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив. Також в описі до цього відео є посилання на наш сайт з всім асортиментом, посилання на всі наші соцмережі, тіктоки, інстаграми, все є в описі до цього відео. І запрошуємо вас, як завжди, на тест-драйв в місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Величезний вибір по китайських міні-тракторах, і по японських, і по навісному обладнанню. Словом, ми вас чекаємо, будемо раді допомогти у виборі трактора. Всім дякуємо за перегляд, всім дякуємо, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі на каналі.